В територіальному центрі Основ'янського району Харкова майстер-клас для леді поважного віку. Жіночки зі знанням справи пристали до роботи, бо творчість для них не в новину.
У вас дуже вийде гарно, бо ви такі майстрині, що я дуже рада, що я знову з вами, бо вже два роки ми з вами зустрічаємося.
Майстриня пані Вікторія говорить, для неї дуже важливо бачити, як творчість змінює настрій і емоційний стан людей.
Я це роблю тут, бо всі люди, котрі здесь знаходяться, коли я прийшла, вони були дуже сумні, такі розгублені. І мені прийшлось потрохи показувати, що є друге життя. Є життя, бо у нас війна, і є життя, яке ми далі працюємо. Сьогодні вони всі прекрасні, вони всі радісні, вони бажають далі робити це. Вони не зупиняються на цьому. Сьогодні ми готуємо такі вишиванки з грибочками, або зараз у нас осінь, і ми готуємо такі дуже цікаві роботи. Не сам грибок, а ми його ще прикрасимо різними віточками, маленькими жолудями.
Сьогоднішнє панно роблять в техніці вишивка стрічками та прикрашають його природно-декоративним матеріалом. Пані Віра зізнається, за професією вона геолог і, на відміну від коліжанок, рукоділлям займається вперше.
Це для мене нове мистецтво, я ніколи не займалася, але воно дуже, дуже цікаве, дуже, дуже захоплююче, просто захоплююче.
Це заняття її заспокоює, каже вона, відволікає від хвилюючої буденності.
Таке рукоділля, воно на часі, воно дуже лікує. Коли робиш щось таке приємне, то ти забуваєш за всі негаразди.
Пані Віра – переселенка з Луганська, говорить, саме в Харкові знайшла свій прихисток, і тепер це місто стало її домівкою. В терцентрі вона знайшла друзів, а ще жіночки говорять, спілкування в колі активних творчих однодумців дарує відчуття молодості.
Я свого віку не ощущаю, скажу так. Мені кажеться, що мені тридцять. Ми тут збираємося, люди похилого віку. Вишиваємо, вчимо англійську, українську у нас, робимо іграшки новорічні робимо. Оце наші картини. Оце картина, моя картина, а це наші дівчата от вишивали. Мені тут дуже подобається. У нас гарна така, ну я би сказала, сім'я. Ми сюди приходимо як до себе вдома.
Всі підопічні центру, якщо навіть раніше не спостерігали за собою творчої жилки, після низки заходів та майстер-класів, говорять, відкривають в себе приховані таланти. От і пані Лідія каже, почала складати вірші. Одним з них поділилася з нами.
Для кого щастя? Хатинка за кордоном. Для кого щастя? Новий мерседес. Для кого щастя? Крісло, велика посада. А для мене щастя – це моя родина, Люба Харківщина, вільна, незалежна, ненька Україна.
В терцентрі Основ'янського району не лише рукоділлям займаються, а ще й танцюють, співають. Є й спортивні години. Людям поважного віку тут приділяють пильну увагу, піклуються про їхній побут, дозвілля, здоров'я, розповідає директорка закладу.
За поточний рік відділення денного перебування обслуговувало шістсот тридцять осіб, а відділення організації надання адресної допомоги порядка вісімсот осіб. До нас приходять внутрішньо переміщені особи, звісно, вони наразі потребують психологічної підтримки, які, яку вони тут отримують, особи похилого віку, особи з інвалідністю, усі особи, мешканці району, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Яна Біляєва, Ольга Трачук, Ігор Лоханін, Олександра Панченко. Харків новини.